Миколі Тесленку з Товмачика понад дев'яносто років. За свій вік він звів десятки святинь, шістнадцять церков, дев'ять дзвіниць та близько сорока каплиць. Його роботи є не лише на Прикарпатті, а й в інших куточках України. Про майстра, який усе життя присвятив будівельній справі, розкажуть наші журналісти.
За своє життя він звів десятки будинків, але найбільше часу присвятив спорудженню церков і каплиць. Пан Микола каже, ремеслу навчався від батька.
Від семи років я почав придивлятися, що він робить.
Споруди майстра можна побачити на Прикарпатті, Львівщині та Тернопільщині. Перший храм, який він звів, знаходиться у селі Саджавка.
Я зробив шістнадцять церков, дев'ять дзвіниць і десь сорок каплиць.
У рідному Товмачику він збудував дві з чотирьох місцевих церков. Одну з них спорудив із дерева у себе на подвір'ї, а згодом її перевезли і встановили біля місцевого джерела.
Під'їхав кран, хлопці погрузили і тут зложили на місці.
Чоловік каже, задоволений тим, що зробив, адже його роботи й далі служать людям.
Горджусь тим, що я, що я майстер такої справи.
Єдине, про що шкодує, це про те, що учні не продовжили його справу.